Крим анексувала Російська Федерація. На півострові уже перейшли на валюту країни-окупанта. Світло час від часу зникає. Батьки нетішинських студентів Севастопольського національного університету ядерної енергії і промисловості з тривогою спостерігають за подіями на півострові та тримають телефонний зв'язок з дітьми.
Загалом спокійно, а як буде завтра, ніхто не знає. Вона тільки на другому курсі, звичайно, хоче звідти поїхати.
Деякі студенти, не чекаючи на завершення навчального року, уже залишили стіни Альма-Матері. Про напружену обстановку у вузі говорить і звільнення двох викладачів вишу з формулюванням за розпалювання міжетнічної та міжнаціональної ворожнечі. Батьки студентів підтверджують, що така поведінка серед деяких викладачів має місце.
Проблема в тому, перше, що це, що нас дуже на, насторожило, що один із викладачів заявив, що Хмельницька і Рівненська, студенти Хмельницької і Рівненської атомні можуть бути вільні, тому що він ворогів вчити не буде. О, як далі складеться, він не знає, але він може вже сьогодні сказати, що він їм щось поставить. Але він не буде і викладати їм, і тому що перший раз на лекції він заявив, що можете бути вільні всі, о, через те, що ви таке наробили, сказав, як він сказав, хахли. Через вас хахлов, оце сьогодні таке відбувається. Він лекцію читати не буде. Ну, каже, двадцять хвилин він посидів за столом і потім продовжував. А після референдуму це вже от так почав говорити. Тому що і незрозуміло, якщо не будуть їх вчити, то хай вирішать цю проблему.
Вирішувати проблему взялись на рівні перемовин між Д П НАЕК «Енергоатом» та керівництвом вишу.
Керівництвом НАЕК «Енергоатом» зараз проводиться робота з тим, щоб наші спеціалісти майбутні, п'ятий курс, і бакалаври, четвертий курс, одержали дипломи України. Інші студенти, які навчаються відповідно третій, другий, перший курси, повинні закінчити навчання і одержати відповідні документи про те, що вони пройшли курс. На це у нас є порядка трьох місяців, від трьох до чотирьох місяців. За цей час буде прийнято рішення про подальшу долю тих студентів, які навчаються. Що стосується студентів-заочників, знову ж таки, потрібно, хто знаходиться на підготовці диплома, вчитися, одержувати диплом. Будемо працювати над тим, щоб одержати дипломи українського зразка.
За домовленостями передбачено, що за напрямком атомна енергетика будуть створені спеціальні додаткові групи у Київському політехнічному університеті. Електрики матимуть змогу продовжити навчання у Вінниці або Львові, хіміки в Одесі. Фахівці ядерної енергетики обиратимуть між Києвом та Одесою. Це стосується тих студентів, які відмовляться продовжувати здобувати освіту у Севастополі. Адже, як прикро не було б констатувати, та Севастопольський національний університет ядерної енергії і промисловості швидше за все уже не буде готувати фахівців атомної галузі України і Хмельницької АЕС зокрема. За останні роки кадровий потенціал станції нашого міста збагачувався саме за рахунок випускників цього вишу. Присутні батьки цікавились насамперед, чи дійсними лишаються договори з НАЕК. Саме на їхній основі більшість нетішинських студентів навчаються у вузі.
За найближчі оці три місяці, я думаю, що ми розрулимо ситуацію. І всі діти, які у нас знаходяться на, з нами заключені договори, в подальшому будуть працювати у нас на Хмельницькій атомній електростанції. Питання про те, щоб відмовитись від наших дітей, не стоїть.
Головне завдання дітей зараз – закінчити цей навчальний рік. Відповідаючи на питання присутніх, Віктор Демидюк запевнив, що російські дипломи не стануть перепустками для роботи на Хмельницькій АЕС. Тож, хто має намір повертатись до рідного міста, змушений переводитись до іншого вузу, аби отримати диплом українського зразка. Результати зустрічі були протокольно оформлені. Усі питання, що цікавили батьків, зобов'язались направити до Д П НАЕК «Енергоатом».